Хто стріляв? Маємо деякі оперативні дані, іде слідство. Я вважаю, що не можна зараз нічого говорити. Я думаю, що ми приймемо рішення і разом з Генеральною прокуратурою будемо робити максимально публічно це. Чекайте, от максимально публічно ми про це скажемо, коли будемо прийняти відповідне рішення. Ми не маємо зараз прізвищ, в яких достеменно впевнені, але маємо деякі напрацювання. Друге. Де знаходиться президент Захарченко, Пшонка і інші очільники? Я дуже коротко скажу, що вчора президент Янукович, Захарченко, Пшонка, Клименко, ми бачили їх, вони мали затримку в аеропорту Донецька. Президент намагався скористуватися літаком, йому це не дозволили. Він покинув територію аеропорту на автомобілях. Щодо Захарченка і Пшонка, вони намагалися вилітити за межі країни, були затримані Державною прикордонною службою, мав місце конфлікт, мала місце стрілянина.
Дайте завершити.
Група озброєних людей ворвалася в приміщення, де були затримані ці посадові особи колишні, і звільнила їх. Зараз йде слідство, мала місце стрілянина. Іншої інформації немає, жертв немає. Є інформація, що там же знаходився в цей момент і Захарченко та інші деякі міністри. Міжгір'я. Міжгір'я, я тут, користуючись нагодою, я закликаю вас. Давайте припинимо, до всіх закликаю, мародерство в Міжгір'ї. Це, як правильно Слава сказав, національне надбання, так? Тому я звернувся до Голови Верховної Ради в тому числі і прошу, давайте приймемо відповідне рішення сьогодні. І сьогодні візьмемо цей об'єкт під державну охорону і будемо приймати відповідне рішення. Це терміново треба робити. Зараз там є охорона самооборони, але цього недостатньо. Треба вживати більше рішучих дій.